Вона покинула Росію, щоб допомагати українським бійцям. Після втрати сина жителька кубанської станиці Ірина через соцмережі вийшла на волонтерів із Харкова, а ті не побоялися запросити росіянку у свій реабілітаційний центр. Рятуючи життя наших захисників, Ірина і сама повернулася до життя, знайшла своє кохання. Про помічницю із ворожої країни та її синьо-жовті мрії Євгенія Цвітанська.
Я из России не брала ничего.
Ця кімната в реабілітаційному центрі – єдиний прихисток, який має в Україні. Своє помешкання росіянка Ірина прикрасила в синьо-жовтих кольорах.
Это мне сплели, подарили мальчишки здесь.
Жителька кубанської глибинки ще в Росії активно підтримувала нашу країну.
Сначала в Твиттере была своя группа, где мы поддерживали Евромайдан, потом в Фейсбуке.
Спочатку таємно допомагала фронту, потім почала плекати думку остаточно приїхати в Україну і допомагати бійцям.
Невозможно было уже там жить в такой атмосфере.
Із Росії вона не взяла із собою нічого, лише ось цей портрет.
Звали его Богданом.
Крапку у ваганнях назавжди покинути країну поставила особиста трагедія.
Это мой сын, он погиб у меня двадцать девятого февраля этого года.
Життя її маленького Богдана забрала Д Т П. Після втрати в Ірини не стало сил лишатися без рідної людини в країні, яку не вважає рідною. Незнайомій жінці із російським паспортом повірили волонтери із Харкова, запросили жити і працювати у свій реабілітаційний центр.
Больше всего их успокаивает, когда их просто гладишь.
Вона і за психолога, і за лікаря, і за друга кожному із цих бійців, але в маленькій кімнаті чекає лише на одного.
Это Колин флаг, Коля вешал его.
Він також відновлювався в реабілітаційному центрі. Доброволець Айдару, далі боєць двадцять четвертої бригади Микола Куцак. Їм вистачило дня знайомства. Одружились, обвінчалися, далі довгі очікування із АТО. І ось уперше за кілька місяців Ірина приїздить до коханого.
Если бы мне как- когда-нибудь чуть раньше моего приезда сказали, что мало того, что я буду жить в Украине, еще выйду замуж за бандеровца. <laughs> Я не знаю, как бы я на это отреагировала.
Львів'янин Микола шлюб із росіянкою теж не уявляв.
В самому жахливому сні я би собі не міг цього подумати.
Вони навіть одягнені однаково, обидва люблять рок, хоча говорять різними мовами та розуміють одне одного з півслова.
Колю я поддерживаю во всем, в, в его, как это называется у вас?
Поглядах.
Да.
Це перша спільна подорож подружжя. Уперше росіянка бачить Львів.
Чего-чего?
Львівський будинок вчених.
Это как?
Львовский дом ученых.
А, вот как.
Вони не знають, як житимуть далі.
Поки що нас приписали друзі.
Пока у нас нет ничего.
Але точно визначилася зі спільною справою. Ірина вже має посвідку на громадянство, а Микола після демобілізації планує повернутися до неї в реабілітаційний центр, де й познайомились, щоби допомагати пораненим вже разом. Адже саме волонтерство повернуло обох до життя. Євгенія Цвітанська, Степан Грицюк, Андрій Хлус, Орес Малькут, Т С Н, один плюс один.